Відчуття від е, навчання на спеціальності журналістика в НУВГП взагалі позитивні. Коли я приходив сюди, основною метою було те, щоб я зміг перенаправити ці навички, які я здобуду в університеті, якраз е, в практичне русло. І е, так співпало, що на другому курсі в мене вже вийшло е, працювати на найуспішнішому телеканалі нашого регіону. І я думаю, що якраз та задача, з якою я прийшов е, до універу і на кафедру загалом, я думаю, що вона виконалася, і в мене тільки позитивні враження. Як випускник е, я прийшов взагалі на цю спеціальність, коли вона тільки зародилася, можна так сказати. І я мав можливість спостерігати за модернізацією, за прогресом е, взагалі кафедри спеціальності. І я можу сказати, що це великий е, скачок, можна так сказати, на голову вверх, тому що зараз на кафедрі працюють е, справжні професіонали, які можуть дати не лише необхідну базу нашій спеціальності, але й е, практичні навички, можуть порадити якісь е, лайфхаки у роботі. Тому я задоволений і можу тільки порадити, тому що в нашому регіоні це, мабуть, найкраще місце для студентів, абітурієнтів, які хочуть прийти у журналістику.